На пасіці, як завжди, просто маса роботи. Не знаю, чи ми сьогодні встигнемо, але по максимуму стараємося виконати заплановану роботу. Я, як і багато хто з вас, ловить останні моменти після того, коли приходиш з роботи, шукаєш трішечки часу для того, щоб в тебе на пасіці все було дуже добре, адже пасіка, вона потребує дуже багато зусиль і планувань наперед особливо. А саме зараз ми з вами будемо розширювати відводки, котрі вже ну дуже цього потребують. Як завжди, дуже невтішна ситуація, це в нас є мурашник. Але це нічого, того що зараз ми будемо їх вже розширювати і переселяти в набагато більший вулик. Мене дуже тішить, що зараз ми тут з вами бачимо такі от медові нарости. Того, що у нас буквально, як і у вас, буквально недавно трошечки вирівнялася погода. І видно, що є взяток. І це чудово. Я дуже надіюся, що ми ще встигнемо до того, як вони зайшли в ройовий стан. Адже коли я останній раз заглядав до них, то розплоду та бджоли тут було ну супер багато. Ну, як і зараз ми бачимо. І вже матці ніде сіяти взагалі прямо таки. Бачите, яка у нас тут рамочка. Є мисочки, але швидше за все, що в них тут не буде нічого, адже матка минулорічна, свіжесенька, і що якісь питання будуть, ну, дуже мала ймовірність, того їх вже потрібно пересаджувати на свіженьке місце. Оп, дивіться, маточник. Слава Богу, нема нічого, та. Вони ще будуть розвиватися. Так, вони були дуже слабенькі, вони дуже слабенько вийшли з зими, але зараз ми бачимо, що ну, у них тут дуже гарна ситуація. Дуже добре вони себе почувають. А, от бачите, є. Все ж є маточник один. Відтягнутий більшенький, та, і навіть з личинкою. Але це нічого, я їх зараз, ми їх так от пересадимо. Та, і там ще є навіть. О, ну добре, ну нічого. Вони дуже зажаті зараз. Бачите, їм просто ну, немає де дітися. Та, вони навіть потягнули маточники, але. Та, але таких, що печатаних, то немає. Не страшно. Так як маточка тут свіженька, вони просто потребують переселення в великий вулик. Або ж сюди можна було б, звісно, дати магазин їм, але ми їх переселяємо у великий 10-рамковий вулик. Так, тут у нас є медова, вона буде з краєчку тут. Цю всю бджолу так от стряхаємо і з днища пересипаємо їх всередину.
Так як часу особливо немає, дуже акуратненько їх оглядати, це тоді ми отак от витряхаємо бджіл для того, виключно, щоб не пропустити маточники. Якщо вони отак от стряхнуті, буде набагато простіше, бджілки не будуть заважати нам побачити маточники, котрі вони потягнули. Так, тож всередину ми їм поставимо отаку от сушнинку і все решту закладаємо вощинкою. Так як погода зараз вирівнялася, вони цілком зможуть її гарно освоїти, відтягнути і будуть мати роботу. Так, видно, що я так помітив по інших сім'ях, там, де вони... Це ми зараз, до речі, оглядаємо нуклеуси відводки, котрі ми робили, ну, супер давно, супер давно. І тут матки дуже довгий час не могли облітатися. І навіть я побачив, що вже деякі почали трутніти. От як і саме цей, так само вони отрутніли. Видно, що вони не тягнули собі язики, того що в них тут є простір, і вони отрутніли. Оцей так точно. Тут у нас у них є медова рамочка, це добре. Вони не голодували, коли було досить таке сильне похолодання. Навіть чутно по звуку, котрий видає попереднє відділення в цьому нуклеусі. Можливо, я сюди ще дам маточник, якщо вони його приймуть. Так, а тут у нас є повноцінний шестирамочник, видно, я їм давав вощинку. І у них тут оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, як бачите, признак того, що потрібно розширяти. А яка гарна рамочка печатна. Так, і в них таких рамочок видно більшість. Значить, цей вулик ми відставляємо сюди, щоб було зручно переносити. І цей тим самим напрямком льоточка обов'язково кладемо на їхнє місце, щоб вони не втрачали орієнтацію. Так, цю рамочку ми брали другою, значить, так і кладемо. На маточники оглянемо потім. Так, ну звісно ж, через те, що вони трошечки тут є зажаті, бачите, чудова кількість нектару, видно, що вони його десь зараз почали носити. Ось яка чудова рамочка з розплодом.
От, і знизу вже видно є маточники. Так, щось якось трошки жарко стало. Скинув я рукавички. І мусимо доробити це. Це розламування маточників. Ого, бачите, навіть вже була тут личинка. Личинка, добре, що не така матка, що вже з очима. Ну, реально, їх треба було розширити ще буквально днів так 5 тому. Але ну не було. Час, може, і десь там можна було знайти, а погоду не можна було знайти. Але за цих я точно не боюся, того що ну, просто приємна робота. Так от повиламувати маточники в них і розширити їх до повного корпусу. І от сюди от ще одну вощинку поміж закритий розплід. Так, ці всі бджілки. Отак от. Чудово. Так, а тут у нас буквально є недавно зроблені свіженькі відводочки, яким також піддавалася маточка на виході. Маточник. Маточник на виході. Тут їм ще до утрутніння далеко, але уже і, можливо, вони встигли облітатися. Видно, що піднесено у них нектару, а може, то швидше за все я давав кормову їм. Скоріше буде кормова. Видно, що, бачите, є маточник, котрий гарно маточка з нього вийшла. Трошечки сонце зайшло і не видно, чи є яйця. Яйця є, добре. Було б файно тут знайти їм матку і позначити, щоб я вже їх не шукав. От супер, зараз добре видно, бачите, яка в неї гарна маточка. У неї вже такий великий животик, і ми її зараз позначимо. Отак от, поки витягував маркер, маточку я загубив. Ну нічого. Хай буде. Головне, що вона вийшла. Вона тут є. І потім при нагоді ще ми її позначимо. Так, і друзі, я збираю все, що залишилося після нашої роботи. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. А, і до речі, там в нас є Telegram-канал, в якому завжди виходять всякі цікаві новинки, котрі не виходять більше ніде. Посилання в описі ролика, а QR-код бачите тут на екрані.